Доброго дня всім. Сьогодні 11 травня 2024 року. Нарешті більш-менш така погодка трошки стабілізувалася, бо дуже погані кліматичні умови у нас були на цьому тижні, ночні заморозки. І сьогодні ми приїхали проводити гербіцидний обробіток даного поля. Такої ось кукурузки. Дивіться, бачите. Три листочки, іде четвертий, саме та фаза, що треба. Тут була проведена одна гліфосатна обработка даного поля. І ось вже пішла вже друга етап бур'янів, і амброзія, і соняшник, там, в общем, і березка, коротше, одним словом все. Зараз вам покажу, ось під'їжджає трактор. І зараз вам покажу, як ми будемо все це робити. Ось так замісимо. Отакий ось буде гербіцид на дане поле. Розмішуємо його хорошо. Будемо вносити норму 420 грам на гектар. Плюс прилипача будемо давати віволтовського. Грам, мабуть, 300-350. І ще будемо pH зменшувати акварелью. Ось так. 10 грам будемо давати акварелі на 100 літрів води. pH зменшується із 8,3 стає десь на 6. А, сейчас. Сейчас добавимо ще піногасника трошки подивитись. Ось ще адюванта. Та скільки там?
Скільки
Грам 150, мабуть, лий. На повну бочку нормально якраз. Так само додаємо постійно гліфосат. І цей теж препарат.
Хто хоче шоколад?
Шоколад?
Да.
Хороший шоколад, да?
Заморозимо і буде морозиво.
Держи вітер. Я відкриваю.
От так ось проводимо заливку даного гербіциду. І далі вам покажу все. Як ми заїдемо, вже будемо працювати. Ну ось, замішали вже. І зараз будемо проводити оприскування. Вилив 100 літрів на гектар. Коли працюємо гліфосатом, виливаємо 50, коли 60, ну дивимося, яке поле, щоб хватало там бочки. На кукурузну обробіток виливаємо 100 літрів. Все, замішали коктейль, ви бачили все. Ну і зараз стартуємо. Все, старт пішов. Ось так ось, бачите. На соняшник капля падає. Погода саме раз, 22 градуса тепла. Вітер 4-5 метрів на секунду. Подивились по погоді, вирішили робити сьогодні. Бо пониження буде на 3-4 дня, а там вже буде і фаза більша. Тим більше цей гербіцид саме краще працює, щоб ніякого було, ну, щоб ніякої не було післядії на кукурудзу саме в таку фазу. 3, четвертий листок, який виходить. Так що отак. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Слава Україні! До зустрічі!